Ребятушки, сбор яблук 2025.
Hello! Це у нас домашній вложик у нас. Ребят, значить так.
Вон яблучко рвем.
Рвем, кушаем параллельно, це обязательный ритуал. І саме головне, не мить. От якщо помили, все, вже спортили. Наш пес домашній летить. Ну, він, правда, поправився, тепер ми вже важко літати.
Прийшли помощники, мать його які. Мати вже ящик нарвала, а вони все блоги знімають. Блогери, блін.
Мам, ми щоб оставить атмосферу воспоминания. Подивіться, яка просто чудесніша атмосфера.
Твоя логіка телефон допомагає.
Тебе зараз я доснімаю і буду я допомагати. Он уже пес прибіг.
Сіна.
Он ще одна псина сидить.
Так, ти йди за цими, я тобі казала, ящики ще принеси.
Зараз принесу.
Ні, видиш, мені яблука положиш, дивіться.
Знаєте, мені треба його
Викинь його.
Мені жалко.
возобновити, наверное, только из-за того, щоб я мог ставити <laughs> на паузу відео.
Угу, можна було?
Тебе ж можна ставити на паузу.
Угу.
Да?
Угу.
Мілун?
Я вспомнила, що можна.
Все.
Ну що, я як придурок сижу тут.
Дивись, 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 дивись. Ось такий от урожай. Мілун. Мілун.
Надо Ольге Николаевне ящичок відвести яблук.
Ну, сьогодні відвеземо.
Давай я отвезу. Якщо був би бензин, би я отвіз би я.
Надо гроші зняти.
Дивись.
А, бензину поїдемо, бензину набереш, поняв?
Поняв.
Батько сказав, заправте скутери, що це таке? У скутері бензину немає. Аня, за завтра ти скільки їдеш?
Це не бронировано, не забронировано.
Мілун.
Та в обід. Ну, десь часа в 2, наверное.
Мілун.
Було б ідеально.
Блін, посилка не прийде.
А що, папа на
Ну, я ж тобі просто.